Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх пастушків Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату і ніяка в житті арядна вже не виведе з горя. Тих матерів, а степам будуть груди пекти, ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони хлопці, керпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи. Хоч не роди. Їх рвонуло на відліг і бризнуло кров'ю в багаття. І несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле мати, і кричала та мати. Хоч личко його покажіть. Личка вже не було, кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були козацького доброго крою, коли зносили їх. Навіть сонце упало ниць. вечір був, і цвіли під вікнами мальви, поп руки держала отих матерів рідня, а одна розродилась і стала у шосте мати, а один був живий, він умер. nastoupnoho dňa.